Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас почався новий робочий тиждень, і давайте дивитися, що він вам готує в плані роботи та фінансів. Що очікує в плані роботи? Ну, королева пентаклів, супер. Тут ще трійка пентаклів на дні. Тобто, скоріше за все, положення у вас буде хороше, відчувати себе ви будете комфортно на своєму місці і з справою, яка вам подобається. Також можуть бути якісь робочі моменти, вирішення питань в колективі разом з людьми. Тобто, якщо ви будете працювати з іншими, то це дасть вам більш кращий результат. Також це можуть бути і взаємини з клієнтами, покупцями, замовниками, але ви будете відчувати себе задоволено, комфортно і на тому місці, де вам затишно. Що в плані фінансів, ну, королева пентаклів, яка з пентаклем трішки засумує. Скоріше за все можуть бути трати, тому що відчувати ви себе будете комфортно, але фінансово ви не будете відчувати віддачі в цьому. Також п'ятірка кубків може говорити про витрати, які будуть, ну, неприємні для вас. Тобто вони емоційно вас будуть напрягати, скажімо так. Тому що королеві пентаклів, ну, їй важливий комфорт і достаток, і фінанси, але тут будуть якісь ем, втрати фінансів, на жаль. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вам вдалого робочого тижня.